Перед тим, як поговоримо про гарантії на юридичні послуги, я б вам запропонував відповісти на запитання: а що ж найбільше бояться люди? Так от, один з найбільших страхів – це страх невідомого. І, як ви розумієте, саме із наявністю такого страху пов'язано бажання людини мати гарантії того, що вона досягне успіху. Вона хоче бути впевнена, що, йдучи по певному шляху, вибираючи певний алгоритм, вона досягне результату. Принаймні вона зіткнеться з чимось таким, що їй або адвокату, до якого вона звертається, вже відомо. Проте адвокат не може дати гарантію, і я вам поясню чому. По-перше, управляти свідомістю судді у юриста-адвоката немає можливості. Суд самостійно вирішує справу. По-друге, буває так, що ми розпочинаємо вести справу, а десь посередині Верховна Рада, Кабінет міністрів, президент країни приймають якийсь нормативно-правовий акт, закон, постанову, указ, який змінює правила, законодавство. І таким чином те, що можна було і дозволялося робити на початку нашої співпраці, десь посередині вже взагалі зовсім інакше. Або буває так, що Верховний суд нову позицію прийняв, і тепер суди повинні керуватися постановою Верховного суду, яка є обов'язковою до виконання. І це все може трапитися всередині нашої справи, або буває так, що і наприкінці. Це по-друге. По-третє, правилами адвокатської етики, а також законом про адвокатуру та адвокатську діяльність, адвокату прямо заборонено надавати гарантії на його послуги. Якщо вам хочеться отримати гарантію на щось, то можна купити чайник, як я написав в одній із своїх книг. От на чайник є точна гарантія. Якщо він не працює, щось там зламано, то можна піти і його повернути і отримати свої гроші назад. А от на юридичні послуги в переважній більшості такої можливості не існує, тому що вони одразу споживаються. Да, бувають, звичайно, такі випадки, коли до нас приходять люди, які пішли в свій час до провидців, до гадалок, і ці провидці, ну, та їм Бог здоров'я, чи як там треба казати у їхньому випадку, порадили мене, мою команду, що от з цим адвокатом буде досягнено успіху. І люди керуючись <laughs> оцією такою порадою певних гадалок, яких я взагалі, можливо, і ніколи і не бачив, і не знаю, що вони існують. Люди, керуючись їхніми порадами, ідуть до мене і замовляють юридичні послуги. Я не дуже впевнений, що це правильний алгоритм. Більш вірно було б подивитися на те, як адвокат взагалі працює, який в нього досвід, як у нього поставлена мова, як він міркує, які там у нього книги написані, ну і так далі, і так далі. Ви, як людина розумна, вже, скоріш за все, протягом життя напрацювали певні параметри, за якими ви можете зрозуміти, що людина певна є професіонал в своїй справі. Крім того, ви повинні розуміти, що страх – це в будь-якому випадку буде невід'ємним супутником впродовж усієї судової справи. Тобто страх – це невід'ємний елемент будь-якої справи. Нема різниці, чи це кримінальна, цивільна справа про адміністративне правопорушення, чи ще якась. Тобто це нормально. Боятися під час розгляду справи – це природньо. Тому зверніть на це увагу. Бо ви ж звертаєтесь до адвоката за захистом в проблеми, яка у вас виникла. Бо якби ви хотіли б розважитись, то ви б звернулися б, можливо, в кіно, купили б квиток, чи на якесь там шоу Бенні Хіла, чи ще щось таке. Одначе ні. У вас, скоріш за все, питання по піраміді Маслоу найнижчого цього фундаментального значення – захист себе, безпека своєї родини, свого бізнесу, свого майбутнього. Тому, звичайно, да, що, повторюсь, така от невизначеність і страх буде присутньою впродовж всього розгляду справи. І незалежно від того, зверніть увагу, гарантує вам там щось адвокат, юрист чи ні, ви все одно будете мати певні переживання. Таким чином, з урахуванням цього, вам краще поцікавитись, поспостерігати, відкалібрувати всі ті ознаки нормального, адекватного юриста, адвоката, які збільшать шанси на успіх. Тобто адвокат не гарантує успіху, одначе він доволі може збільшити його. Ось такі міркування у мене щодо питання, пов'язаного з гарантіями.